Ми збудували двоповерховий будинок. Опалення першого поверху заплановано виключно теплою підлогою. На другому поверсі будуть радіатори. Сьогодні утеплимо підлогу, зробимо розкладку труб, заліємо стяжку, тобто весь процес в одному відео від А до Я. І так, на етапі будівництва коробки ми вийняли родючий шар землі з фундаменту, потім привезли пісок, ним засипали внутрішній простір фундаменту і, звичайно ж, обов'язково при зворотній засипці кожний із шарів ретельно протрамбували. А також можна проливати водою, іноді застосовують іще такий варіант. Намагалися добре ущільнювати пісок, щоб в майбутньому він не просів, інакше це загрожує тріщинами чорнової стяжки і в майбутньому, можливо, плити теплої підлоги. Проармував в менших кімнатах сіткою мак, у великій розклав арматуру. Далі з міксера удвох за годину все залили та розрівняли. Пізніше ще долив вручну по маяках пару вирівнюючих сантиметрів. Вся стяжка вийшла близько п'яти-восьми сантиметрів. Вже практично ідеальна і готова до укладання теплої підлоги. Перше, що роблю, це виконую гідроізоляцію за допомогою щільної плівки більше двохсот мікрон з набігом смуг мінімум десять сантиметрів. Склеюю смуги скотчем. Також плівка повинна перекривати гідроізолюючий шар між фундаментом та стіною. Замість плівки можна також застосовувати різного роду мастики, рубероїди і тому подібне. Далі укладаю профільований екструдований пенополістирол щільністю тридцять-тридцять п'ять кілограмів на метр кубічний. Пінопласт тут застосовувати не можна, він не призначений для даного виду робіт. Він може просісти при навантаженні, а виправити це ви ніяк не зможете. Застосовую профільований утеплювач для зменшення тепловтрат. Укладаю два шари стіродуру по п'ять сантиметрів завтовшки. Сумарно маю десять сантиметрів утеплювача. Це оптимальна товщина на фоні загального утеплення нашого будинку. Зміщую другий шар на половину розміру листа, зменшуємо містки холоду. Наступний етап – встановлення демпферної стрічки по периметру стіни. Вона служить для компенсації теплового розширення бетонної плити теплої підлоги. Якщо демпферної стрічки не буде, стяжка буде розширюватися при нагріванні, а розширятися не буде куди, і вона може тріснути. Зазвичай застосовують демпферну стрічку з самоклеючим шаром. Начебто все просто. Але єдине, що вона не дуже добре кріпиться до нерівних нештукатурних стін. Я замість стрічки застосував пінопласт товщиною два сантиметри. Приклеїв його за допомогою монтажної піни. Теж доволі швидко і недорого. Пінопласт служить і амортизатором для стяжки, і додатково захищає від тепловтрат через зовнішні стіни. Фольгований матеріал зверху не стелив. Багато хто говорить, що він неефективний у підлозі. Постелив на стіродур зверху звичайну плівку з заходом на стіни, просто щоб розчин стяжки не позатікав у стики утеплювача. На наступному етапі я уклав сітку мак із товщиною прута чотири міліметри. Розмір клітини підбираємо таким чином, щоб він збігався з кроком укладання майбутньої труби. Спрощую укладання та фіксацію труб.
Далі фіксую і одночасно притискаю сітку до стіродура, а стіродур до бетонної стяжки за допомогою фасадних пластикових парасольок довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Сверлимо дірки, вставляємо парасольку, забиваємо. Все просто та досить міцно. Потім купив комплект гребінок без додаткових надбудов. Мені комплекту гребінок буде цілком достатньо, щоб виконати підключення і розведення контурів по будинку та створити необхідний тиск в контурах в період заливки стяжки підлоги. У комплект входить дві гребінки. На одній запірні крани, ручки білого кольору, а на другій витратоміри. Такі прозорі ковпачки з градацією. Запірні крани потрібні для того, щоб можна було контур перекрити, якщо вам не потрібно, щоб в цьому контурі бігав теплоносій. Витратоміри потрібні для регулювання проточності рідини через даний контур. Вони дорожчі, ніж просто крани, але хороші тим, що ми візуально бачимо проточність. Вони особливо актуальні, якщо у вас різна довжина контуру або повинна бути різна температура в приміщеннях. Є ще витратоміри з автоматичним налаштуванням з термостатом, але вони дорожчі, і в них в моєму випадку немає потреби. І так, гребінку я встановив без спецшафи, просто на стіну. Оскільки у мене вона стоїть не на видному місці, псувати вигляд не буде, плюс ніхто тут не ходить, зачепити її або якось пошкодити випадково не зможе. У комплекті також йшли дві монтажні планки. На планках є готові гнізда для прикручування гребінок, тому відстань між верхньою і нижньою гребінкою чітко визначена і зумовлена швидше за все розміром майбутнього циркуляційного насоса, який має бути тут встановлений. До речі, майте на увазі, витратоміри бувають для монтажу на подачі або на звороті. Визначити дуже легко. Якщо мітка нульової проточності на колбі знаходиться вгорі, як у мене, то витратоміри монтуються на вхід на гарячу воду. Якщо мітка нуль внизу, то монтуємо на вихід рідини з контурів. Закріпив гребінки горизонтально на висоті пів метра від підлоги, передбачив відступи з боків для майбутніх надбудов. З одного боку пів метра для встановлення в майбутньому повітровідвідників, з іншого ж боку побільше місця для встановлення змішувальної групи. Після того, як змонтовано контур, одну сторону гребінок закриваю дюймовою заглушкою, на другому боці ставлю два крани, які в майбутньому підуть під один із умивальників будинку. Підключаю до гребінки на подачу воду, заповнюю кожний контур по черзі, перекриваю вихід і наганяю потрібний тиск. Вся система заповнена та готова до подальшої заливки підлоги. До речі, бетонну стяжку не рекомендую заливати, якщо труби не під тиском. По-хорошому потрібно на гребінці ставити ще манометр, щоб бачити візуально, чи немає падіння тиску протягом певного часу. У мене його немає і я не ставив додатково, оскільки труби у мене точно цілі, а на гребінці можна і так побачити, якщо десь з'єднання потече.
Далі монтуємо труби. Схема укладання ось така. Її ми проектуємо заздалегідь, щоб розуміти, скільки труби потрібно, якої довжини і на скільки виходів нам потрібна гребінка. Трубу використовую діаметром шістнадцять міліметрів пекс. Основна частина площі укладається з кроком п'ятнадцять сантиметрів, у ванній та в крайових зонах з кроком десять сантиметрів, в котельні з кроком двадцять сантиметрів. Площа поверху п'ятдесят метрів квадратних. Завдання укласти п'ять контурів за цією схемою. Як я робив розрахунок тепловтрат будинку, розрахунок тепловіддачі теплої підлоги і як робив саму розкладку труб, у мене є окреме відео. Посилання вже є внизу. Кому цікаво, можете подивитися. А ми ж переходимо до практичної частини. Всі контури я починаю розкладати з гребінки і завершувати розкладку теж буду тут. Усі труби на початку та в кінці контуру я одягаю в утеплювач. Утеплювач застосовував різного кольору. Подача у мене червона, а зворотній кінець, охолоджена рідина, синя. Утеплювач застосовую, оскільки труби йдуть до гребінки під сходами, і топити цей простір немає потреби. І друга причина, більш важливіша, це те, що труби тут йдуть з невеликим кроком, одна відносно одної. Перегрівання підлоги біля гребінки нам не потрібне. Спочатку надягаю потрібної довжини утеплювач. Труба першого контуру проходить у мене крізь стіну. Тому утеплювач починається від гребінки, проходить крізь стіну і ще пів метра від стіни в приміщення. Далі обрізаю рівно край труби, якщо він не рівний, такими от ножицями для труб. Надягаю євроконус на кінець труби в такій послідовності і фіксую на гребінці початок першого контуру. Затягую розвідним ключем. Далі за схемою розкладаю трубу та кріплю до сітки стяжками. Розмір стяжок три і шість на двісті міліметрів. Стяжками кріплю таким чином. Захоплюю трубу та сітку на перетині двох прутків. Тоді труба добре фіксується і не гуляє. Навіть при плюс п'яти в приміщенні я без особливих зусиль зміг розкласти цю трубу. Гнеться труба відносно непогано, але це все ж таки не садовий шланг. Гну дуже обережно, щоб не переламати, а то в цьому місці погіршиться проточність теплоносія. Починаю із зовнішнього краю. Кріплю стяжкою кожний метр протяжності. На поворотах е, кріплю частіше. Проходжу трубою під стіною за схемою і починаю завертати її в равлик на відстані в тридцять сантиметрів. Оскільки коли я дійду до центру, між цими двома трубами буде вже зворотня труба. І за підсумком крок труб вийде п'ятнадцять сантиметрів. Оскільки розкладаю сам, а бухта з трубою досить важка і її потрібно постійно розкручувати, вирішив спростити собі трохи життя і зробити такий собі механізм для розкручування в автоматичному режимі. Тепер я просто тягну за кінець і вона розмотується. На жаль, показати сам процес розкладки не можу, відео тоді ще не знімав. Але вийшло доволі красиво, аж заливати бетоном не хочеться.
Стосовно нюансів. Кожна кімната має бути залита окремою плитою. Якщо кімната складної форми, то й у цій кімнаті плита має ділитися на кілька секцій. Між цими плитами має бути демпферна стрічка, яка приймає на себе мікрорухи плит теплої підлоги. Розподіл теплої підлоги на секції робиться, щоб уникнути появи тріщин. При проходженні демпферного шва між двома плитами труба повинна мати захисну оболонку. Для цього я застосував ось таку от гофру, приблизно по пів метра в кожну сторону від шва. Так робимо з усіма трубами на всіх переходах із плити в плиту. Як ви бачите на фото, зробив такий бортик із стиродура в тому місці, де буде демпферний шов. Спочатку залю одну кімнату, наступного дня, коли стяжка схопиться, заміню цей борт на демпферну стрічку і вже заллю наступну кімнату. В кінці контуру знову одягаю утеплювач, уже синій, і приєдную аналогічно євроконусом до верхньої гребінки. І так, заливку бетонної стяжки я виконуватиму по маяках. Для установки маяків я використовував ось такі кріпильні елементи. Продаються в будмаркетах, коштують копійки, а час заощаджують суттєво. Схема виглядає так. На підлозі у мене стіродур товщиною десять сантиметрів, стяжка запланована товщиною вісім сантиметрів. Я закручую звичайний саморіз довжиною дванадцять сантиметрів в екструдований пенополістирол на глибину близько п'яти сантиметрів. На головку надягаю це кріплення і в кріплення фіксую маяк. Все просто. Маяки виставляю по лазерному нівеліру. Закрутив перший шуруп, вставив маяк, поміряв рулеткою, щоб від стіродура до верхнього маяка було вісім сантиметрів, потім зняв маяк з кріпильним елементом, на викрутці у потрібному місці зробив позначку рівня і тепер просто беру шурупи і побіг закручувати по всій площі до цієї позначки. Після цього на ці вкручені шурупи кріплю маяки. Тепер переходимо безпосередньо до заливання. Заливку можна виконувати, замовивши міксер із готовою сумішю. Це найкращий варіант. Також є хлопці, які привозять міні-станцію на причепі і на місці засипають всі інгредієнти і заливається все в межах одного дня. Є третій варіант, більш бюджетний, для любителів підкачатися. Потрібно потягати відрами кілька кубів піску, там других інгредієнтів і ще кілька кубів готового розчину. І, власне, як ви гадаєте, який я варіант вибрав? Звісно ж, третій. Це просто пекельна робота, особливо якщо ти робиш це один. Для заливання підлоги в моєму варіанті знадобився бетонозмішувач ось такого типу, пісок річковий, цемент марки чотириста п'ятсот, пластифікатор та мікрофібра. Ручний варіант замісу найгірший із трьох наведених, оскільки складно дотримуватися чітких пропорцій.
Я постарався підійти до питання максимально відповідально. Розраховую чіткі дозування всіх інгредієнтів, все перемішую і заливаю в бетонозмішувач. Заливку проводив покімнатно, по одній плиті в день. Враховуючи те, що я на велику кімнату запросив товариша, бо розумів, що сам за день двадцять сім квадратів ну я ніяк не заллю, то все глобально зайняло три дні. Але якщо врахувати, що після кожної заливки я відходив по два-три дні, то на все пішло близько двох тижнів. Маяки я не виймаю, немає сенсу. Зверху буде плитка. Наступного дня після заливання стяжки обрізаю по периметру свою демпферну стрічку та підчищаю різноманітні нерівності. Також дуже важливим моментом є постобслуговування стяжки. З якоюсь періодичністю раз в день в два я зволожую стяжку і після зволоження накриваю плівкою. Зволожую помірно, не доводячи до появи калюж. До речі, не орієнтуйтеся на мої пропорції замісу, бо я навів орієнтовні дані суто по пам'яті, оскільки точні пропорції я вже не пам'ятаю. Підсумуємо. На п'ятдесят метрів квадратних пішло приблизно річкового піску близько трьохсот відер, цементу близько п'ятдесяти мішків, пластифікатор кілька десятилітрових каністр і мікрофібра сім-вісім пакетів, точно вже не пам'ятаю. Потім пізніше витримав час після заливання стяжки і перейшов до укладання плитки. Тут є нюанс. Якщо плитка велика, то у неї вища вартість і для її укладання потрібен на порядок дорожчий клей з вищою пластичністю. У мене ж плитка розміром сорок на сорок. Таку можна укладати на простіший клей. По розкладці плитки є безліч різноманітних феншуїв, але я розкладку робив трохи за іншим принципом. Не по діагоналі чи ще якось. Я починав від центрального проєму, в якому у мене був демпферний шов, стик двох плит. В результаті вийшло чудово. Навіть різ не довелося робити по плитці в цьому місці. Пізніше тепла підлога напряму була підключена до електрокотла і вже кілька зим у будинку тепло та комфортно. І власне, хто не бачив, на каналі вже є відео про те, як ми будували будинок від А до Я, про вартість нашого будівництва, про систему водопостачання, про електрику, каналізацію, опалення і багато-багато іншого. Переходьте за посиланням внизу під відео і дивіться детальніше ті матеріали, які вам цікаво. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!